Щоб зафіксувати фокус об'єктива в певному положенні, а також налаштування діафрагми, потрібно закрутити стопорний гвинт. Тут різьба М два, але глибина невелика. Щоб гвинт не виступав, потрібно його укоротити до необхідного розміру. Як я вийшов з положення. Експериментальним шляхом дослідив, що мені потрібно підмощати дві шайби і гайка. Це потрібна довжина. Зайву різьбу откушую кусачиками. Получається ось так. Потім викручую цей гвинт, і він готовий до застосування. При викручуванні стальної гайки різьба автоматично поправляється і без проблем закручується куди необхідно. Отримуємо ось такий результат.